Коли у 22-му, на кінці 22-го, на початку 23-го року у військах в ініціативному частному порядку з'явилися перші FPV-дрони, українське ком'юніті почало дискутувати на те, що це дуже дорого використовувати кожен FPV на одного росіянина. Тобто це дуже дорого та неефективно економічно. З часом у військах з'явилася якась безліч модифікацій, видів, різноманітних конструкцій FPV-дронів, і вже на одного живого окупанта використовують не один, а можуть і десяток дронів використати. І це по обі сторони фронту. FPV-дрони, як починалися виключно комерційна технологія, стали суто військовою в наших реаліях. Та вона стала дуже-дуже нести велику загрозу для всього живого. Суть мого відео така, що FPV-дрони стали головною загрозою для бронетехніки. Треба вирабатувати їм протидію, як це зробили колись з дронами. Тобто треба робити свій сучасний КАЗ. Сучасні комплекси активного захисту, вони дорогі, складні, вони заполітизовані, тому і обмежені в експорті. Вивод такий, треба своє. Тобто ж робити з комерційних технологій власний КАЗ, який би протидіяв суто FPV-дронам. Ідея така. Придатне до масового встановлення, відкрита модульна система захисту на базі доступних технологій. Суть ідеї. Маємо умовний T64 чи BMP-2. Ставимо на нього невеликі РЛС-модулі від 1 до 3 штук для виявлення малих цілей типу FPV. Даємо детектор частот, що розпізнає наближення дрону до танку по радіоканалу. Центральний обчислювач приймає рішення, де і як реагувати. А у блоки типу Контакт 1, або вони можуть бути більш великі, більш крупні, ну, щось нове, вбудовується шрапнельний боєприпас, щось на кшталт картечі, щось даже як в міні-клеймора, по такому принципу. Коли FPV підлітає, система запускає підрив вбудованого блоку, а шрапнель розлітається на 3-5 метрів і розбиває дрон. РЛС можна купити, розробити самостійно. РЛС сантиметрового діапазону, яка працює від 24 до 40 ГГц, приблизно як у автопілотах в авто. Чому саме сантиметровий діапазон? Тому що він краще бачить дрібні об'єкти типу FPV-дронів розміром від 30 до 50 см.
Воно має достатню роздільну здатність, щоб відрізняти дрон від птаха чи уламка. Працює на малих відстанях від 50 до 200 метрів, тобто ідеальне для задач саме КАЗу, комплексу активного захисту. Детектор відеосигналу, готові SDR-модулі, плюс антена, комп'ютер на базі звичайного одноплатного, який я вже вивів на зображення. ОС, кастомний Linux, що працює тільки для однієї задачі, виявив, розрахував, запустив. Програмування, Python, C++, без графіки, тільки аналіз рішення. Бюджет та ціна. Втрачений екіпаж, навіть не хочу казати нічого, це велика втрата. Він невідновлюваємий. Втрачений танк для України – це матеріальне, але воно теж не відновлюється. Кожен втрачений T64 – це те, що згоріло і все, нового не приїде. Орієнтовна вартість такого комплексу КАЗу може коштувати приблизно 120-150 тисяч євро. Це РЛС плюс антени, около 30 тисяч євро. Комп'ютер і сенсори – це десь від 2 тисяч євро. Чому комп'ютер можна використовувати такий промисловий? Та тому що зламається, ти поставиш новий такий самий і все, силами екіпажу. А на попередньому слайді я ставив, як, наприклад, для дослідного польового стендового зразку взагалі одноплатний комп'ютер, який коштує менше 100 баксів. Його теж можна використовувати. Далі, блоки шрапнелі. Беремо контакт 1, викидаємо звідти 4S20, ставимо туди контролер, який буде виконувати вказівки комп'ютера на підрив цієї шрапнельної пластини, яка вибухає у сторону FPV дрону. Робота плюс інтеграція теж може коштувати приблизно 50 тисяч євро. Разом можна вкластися в 150 тисяч євро. І це буде ще з запасом. Чому не можна купити вже готові рішення? Ізраїльський Trophy, він не продається до України. Та і от мені що здається, буде важко його адаптувати під нашу бронетехніку. А ще й ціна там буде кусюча. Далі російська Арена М. Ну, ми тільки на пропагандонних роликах бачимо Арену М на російській бронетехніці. Далі ізраїльський Iron Fist. Він теж не адаптовується під радянські танки, і Ізраїль це теж не продає. Навіть якщо ти це все купиш, ти це швидко не інтегруєш, а на війні треба робити все своєчасно. Я нагадаю, хто забув, ми зараз на війні. Українська армія потребує масового рішення, яке можна виробляти серійно, а не одною закупівлею.
Є труднощі в реалізації. Наприклад, такі от РЛС, не всі РЛС бачать FPV. Особливо дерев'яні чи пластикові дрони, а є таке, що і пінопластові навіть. Треба навчитись фільтрувати хибні сигнали, птахи, уламки, комахи. Час реакції від виявлення до підриву має бути 0,5 секунд, а то й менше. Підрив шрапнелі – це теж труднощі. Треба тестувати форму, кількість та кут розльоту. Надійні системи. Система має працювати в дощ, в пил, при вібраціях. Є ще організаційні труднощі. Наприклад, хто відповідальний за активацію казу? Командир танку чи якась автоматика? Або як відрізнити свій FPV від ворожого? Теж не легке питання, чи варто ставити таке на всі танки, чи тільки на передові. Наприклад, я видів неодноразово, як наші FPV-шки чи вражеські FPV-шки прилітають в наші саушки, а це далеко в тилу, і там подібні кази теж необхідні. Але ж навіть рядом можуть бути якісь снаряди, якісь гільзи, ну, що може... Да, <laughs> КАЗ працює, але як? Він може просто теж підірвати свою ж саушку, якщо рядом якісь снаряди є. Тобто це все треба вирішувати, вводити, якісь статути прописувати. І все, що я кажу, це не більш ніж болтологія, диванна аналітика. А ви можете написати свої аргументації, чи свої якісь рішення, чи ідеї в коментарях. Я буду дуже радий. Тому що легко казати, ага, візьми комп'ютер, там проводка, електроніка, РЛС плюс антени, от тобі готовий КАЗ. А ні, це треба якось відпрацьовувати на полігоні, на стендах. А потім впроваджувати у війська, бо на війні гинуть люди, і гинуть не тільки від ворожого вогню, а від якихось халатнощів чи навіть від помилок. Висновок. В Україні це більше, ніж реалістично. Це можна в Україні реалізувати. Необхідна співпраця інженерів та міністерства. Без профільних танкістів, які мають бойовий досвід, тут теж не обійтись. Вони потрібні. Вони повинні бути участвувати в розробці такого казу. У нас є досвід радіолокації, є інженерні кадри. Кожен збережений танк – це збережені люди, збережені гроші. Якщо держава не може це зробити, треба робити це самим. Але ж я часто дивлюся різноманітні ролики з Брейвану, і кожен на Брейвані хоче продемонструвати якийсь свій унікальний дрон. Тобто там є конкуренція, а на ринку казу конкуренції нема. Тобі ж треба, щоб якась група людей, якихось ентузіастів, це просувала знизу та дала зрозуміти якимось чиновникам, які за це відповідають, що це збереже кількість людей, втрачених екіпажів та танків. Це рішаємо в Україні, але треба дуже сильний толчок знизу, щоб воно підійшло до верху.
Я хочу, щоб ці думки ви розписали в коментарях та, якщо є можливість, поширили цю думку, цю ідею, і, можливо, вона дійде до якогось міністерства або до якогось фонду, чи до якихось ентузіастів, які можуть осилити таку працю. Тому що це не скліпати FPV-дрон на кухні, все ж таки тут якась державна програма в умовах України необхідна. А люди, які можуть це реалізувати, в Україні є. Вони є, і їм лише дати тільки можливість працювати та винаходити. Дуже дякую.